Друзі, всім доброго дня! Хочемо продемонструвати, що маємо у наявності ось такий класний автомобіль. Це в нас MERCEDES-BENZ G L E двісті п'ятдесят D. Це в нас повнопривідний автомобіль, дві тисячі вісімнадцятий рік, сто сімдесят дві тисячі оригінального пробігу. Зараз я вам пройдусь, по кругу покажу, потім товщиноміром, а потім салончик. Бачимо гарний, гарний коричневий колір, оригінальні вісімнадцяті диски, е, нова зимова гума. Ось так авто в нас виглядає, якихось царапін, е, сколів, нічого критичного немає. Звичайно, якісь сліди експлуатації, там на передньому бампері невеличкі скольчики є, але це, як то кажуть, природне. Ось таке авто, оптика максимальна лед з асистентом дальнього світла. Е, друзі, тут у нас, забув сказати, два і два дизельний двигун на двісті п'ять кінських сил. Бачимо, є камери триста шістдесят. Ось таке авто маємо у наявності. Зараз вам пройду, покажу товщиноміром, що все тут з авто добре. сто тридцять чотири, сто тридцять чотири, сто тридцять п'ять. В двох, трьох місцях, сто шістнадцять. Я думаю, сенсу сто сорок два, сто тридцять сенсу кожен міліметр пробивати, я думаю, немає. Так, ми йдемо по лівій стороні. сто тридцять п'ять, сто сорок дев'ять, сто сімнадцять, сто двадцять чотири, сто тридцять п'ять, сто сорок шість, сто двадцять сім. Задня кришечка багажника. сто тридцять. Гарне авто, в гарному стані. Пройдемо вам все, покажемо, все розкажемо. сто тридцять шість, сто тридцять шість, сто двадцять сім. Тут у нас є невеличка царапінка, але, на нашу думку, то немає нічого критичного. Треба розуміти, що автомобіль не новий. Авто було проведено детейлінг, хімчистка, поліровка, як зараз модно казати, відновлююче полірування. сто дванадцять, так, і дах. Товщиномір трішки дуже ніжний, хто знає, той знає. Що, якщо погано приклав, то і неправильно покаже. Давайте ще з тої сторони.
Продемонструю тут у нас з авто все добре. сто сорок сім. сто сорок сім. Так, і, в принципі, товщиноміром пройшовся, вам показав, що автомобіль у нас без жодного підфарбування. Все в межах допустимих показників. Так, по автомобілю. У нас класний шкіряний салон. Подивіться, в якому стані шкіра. Так, чорна стелька. Повторюсь, салон в дуже збереженому стані. Карти дверей в нас комбінована, не точніше не комбінована, перепрошую, на шкіра. Є декоративні вставки, це в нас ясен. Водійське сидіння з електроприводом. Зеркала складаються, гріються. Бачимо, пасажирське сидіння у нас також з електроприводом. Тут у нас все гарно. Кермо в гарному стані, сто сімдесят два пробігу. Є підігріви передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль. Ось такі, ось в такому стані. Мерседес. Бачимо стан. Пластичок цілий, шкіра в гарному стані. Йдемо далі. Так виглядає у нас задній диван. Так само пластик ціленький. Тут у нас так само все добре. Нічого не поцарапано, не подерто. Є в нас місце для підлокотник, для стаканчиків. В авто присутня електрокришка багажничка. Багажник в збереженому стані, так само не поцарапано, не подерто, нічого. Є докатка, електрокришечка багажника. І покажемо ще цю сторону так само. Все гарно. Шкіра. Бачимо все. Все чітко, як то кажуть. І пасажирське сидіння так само. Бачимо, пластик цілий, шкіра ціленька, нічого не проломлено, все, все гарно. Тут у нас так само декоративні вставки, дерево, тут дерево, все гарно. І пасажирська дверка, карти так само не, не подерто, не поцарапано, і водійське сидіння також у нас з електроприводом. Ось таке авто маємо у наявності. Це в нас авто комісійне. Кого цікавить, надамо вам всю детальну інформацію по цьому автомобілю. Друзі, бажаємо всім гарного дня.